Мої вітання! Сьогодні я хочу поділитись з вами рецептами приготування домашніх ролів. Зразу скажу, я не сушист і роли готую по-домашньому, але виходять вони гарні та смачні. В цьому відео буде п'ять рецептів приготування ролів. І основа будь-яких ролів – це, звичайно, рис. Рис має бути круглий, не пропарений. Рис потрібно відміряти або вагами, або будь-якими склянками. Я буду готувати на пів кілограму рису, тому що в мене буде багато ролів. Рис я гарно промиваю, декілька разів змінюю воду, майже до прозорості. Коли рис вже промитий, до рису я додаю води вдвічі більше, ніж рису. Ставлю кастрюльку з рисом на вогонь і під закритою кришкою чекаю, поки рис закипить. Коли рис закипить, я зменшую вогонь на мінімальний і в такому режимі варю рис десять хвилин під закритою кришкою. Після цього, як рис зварився, вода випарувалась, в мене пройшло десять хвилин. Я вимикаю вогонь і залишаю рис ще на десять хвилин. Цим часом готую заливку для рису. Для цього я беру сто п'ятдесят мілілітрів рисового оцту, додаю сюди одну чайну ложку з горкою або п'ятнадцять грам солі та п'ятдесят грам цукру, це дві столові ложки з горкою. Все гарненько перемішую. Залишаю, щоб повністю розчинилась цукор з сіллю. Далі рис в мене вже пропарився. Ось такий він гарний, розсипчастий, але в той же час він гарно клеїться. Такої консистенції у вас має вийти гарно, правильно відварений рис. Пересипаю його в глибоку миску і тепер вже сюди додаю нашу заливку. Все гарненько перемішую. Залишаю рис до охолодження, але щоб він не засох, не завітрився, зверху його обов'язково треба чимось накрити. Харчовою плівкою, фольгою або вологим рушничком. Чим вам зручніше, тим і накривайте. Далі я готую інгредієнти для ролів. Для цього я нарізаю огірок. Звичайно, при правильному приготуванні рол треба огірок очистити від шкуринки. Я цього не роблю, тому що шкуринка нам не заважає. Але якщо ви хочете приготувати правильні роли, то можете очистити від шкуринки. Огірок в мене нарізаний, далі авокадо. Авокадо має бути стиглим, його я розрізаю на дві частини. Очищаю його від шкуринки. Найкраще і найзручніше це робиться ось так ложкою. Очистили авокадо, нарізаємо очищене авокадо на шматочки.
Звичайно, для приготування суші ролів нам знадобиться крем-сир, будь-який, який ви знайдете в магазині. В мене сьогодні ось такий. Дві упаковки, так як ролів буде багато. Перекладаю його в конвертик, так буде зручніше його розподіляти. Нарізаю рибку, рибка в мене слабо солона, я її нарізаю шматочками. Також нам потрібен шматок риби для сла-, для нарізаної слайсами. Для того, щоб рибу нарізати гарно слайсами, я її підморозила. В підмороженому вигляді її буде легше нарізати тоненько. Нарізаю частину риби слайсами. Рибка підготовлена. Також для начинки можна взяти креветки, можна взяти тунець, можна взяти вугор, що у вас є. Також можна приготувати домашні суші роли із крабових паличок. Деякі види я зроблю з ними. Для цього частину крабових паличок я розділю на волокна за допомогою виделки, а частину просто розріжу на дві частинки. Також для приготування ролів нам потрібен бамбуковий килимок. Норі. Норі я для першого виду рол розрізаю або розламую на дві частинки. Дуже легко вони розламуються і без ножиць. Для першого виду суш половинку норі я викладаю на килимок, блискучою стороною на низ, шершавою наверх. Обов'язково підготую тарілочку з водою, в ній я буду змочувати руки. Перед приготуванням першого ролу я змащую килимок олією. Викладаю сто п'ятдесят грам рису. Цю кількість рису я буду використовувати для кожного ролу. І розподіляю рис поверх всього норі, але знизу я залишаю один сантиметр норі без рису, а зверху на один сантиметр рису я викладаю вище, ніж норі. Тепер обережно перевертаю і зверху вже на норі викладаю сир. Для того, щоб з сиром було легше працювати, він має постояти при кімнатній температурі впродовж однієї годинки, і він стане м'якеньким. Зверху сиру викладаю огірок, знизу авокадо, але тут без різниці. І тепер, гарненько притискаючи, скручую рол. Готовий рол обов'язково треба підрівняти по краям. Для цього я перекладаю рол з одного краю килимка і роблю ось такі рухи з однієї сторони та з іншої. І рол виходить рівненький. Це в мене рол Філадельфія, тому зверху на нього я викладаю рибу, нарізану слайсами, і за допомогою килимка знову гарненько притискаю рибку до ролу.
І ось такий рол виходить. За допомогою гострого, змоченого у воді ножа розрізаю рол на шматочки. І перший рол, рол Філадельфія, ось такий гарненький в мене вийшов. Перекладаю нарізаний рол на тарілку і починаю готувати наступний. Наступний рол я готую по тій же схемі, що і перший. Також в центр я вичавлюю сир, складаю з однієї сторони рибку, а з другої сторони я викладаю огірок або авокадо. І далі так само скручуємо рол. Підрівнюємо края ролу з однієї сторони і з іншої. Цей рол в мене Каліфорнія в кунжуті, тому зверху я додаю білий та чорний кунжут, ось так пересипаю його біля ролу, скручую рол знов в килимок і обережно розподіляю кунжут по ролу. Ось такий рол Каліфорнія в мене вийшов, розрізаю його на шматочки, знову ж таки наголошую, вологим ножем чистим. Нарізаю на шматки і викладаю. Вже ось така гарна картина виходить. Для наступного ролу все те саме, так само викладаємо рис на половину норі, не доходячи один сантиметр до одного краю і виходячи один сантиметр з іншого. Зверху рису я розподіляю ікру тобіко, можна також використати ікру мойви. Обережно перевертаю на іншу сторону, в центр на норі викладаю сир. З однієї сторони я викладаю крабові палички, а з іншої огірок. І скручую рол так само, як і два попередніх. І в мене виходить рол Каліфорнія з ікрою. Ось такий гарний і дуже смачний. Обов'язково підрівнюю його края. Вологим гострим ножем розрізаю рол на шматочки. Ось такий гарний рол в мене вийшов, перекладаю його на тарілку і вже три роли готові. Залишилось приготувати ще два. Наступні два рецепти будуть також дуже цікаві і смачні. Для четвертого ролу мені потрібен один цілий листок норі. Також його викладаю шершавою стороною наверх. Розподіляю поверх норі сто п'ятдесят грам рису, але розподіляю не по всій поверхні, а приблизно одну четверту частинку залишаю незаповненою. Підрівнюю за допомогою килимка рис, приплюскую його. Зверху рису я викладаю сир, біля сиру я викладаю крабові палички та авокадо. І тепер за допомогою килимка скручую рол.
Коли вже докрутила рол до норі, не заповненого рисом, змочую його водою і продовжую скручуватись. Так, норі склеїться між собою. Звичайно, підрівнюю краї ролу, і рол готовий. Готовий рол я нарізаю знову ж таки вологим ножем гострим на ось такі шматочки. Потім, коли вже нарізали рол, викладаю його на деко, застелене пергаментом. Залишаємо поки рол на деко, приготуємо шапочку для цього ролу. Для цього я беру сто грам ікри мойви, також я беру п'ятдесят грам дрібно натертого сиру, в мене пармезан, але можна використати будь-який, і одну столову ложку майонезу. Все це гарненько перемішую між собою. В оригіналі сюди додається ще гострий соус, але я готую без нього. Все гарненько перемішала. І тепер зверху на кожен рол викладаю трішки менше, ніж чайна ложечка начинки. Це в мене запечений рол, він дуже смачний. Відправляємо його у розігріту духовку при температурі сто вісімдесят градусів, запікаємо буквально десять хвилин до появи золотистої скоринки на шапочці. І після вже витягаємо з духовки і можемо смакувати. Звичайно, зверху його можна прикрасити насінням кунжуту та додати соус теріякі. І ось ми з вами приготували вже чотири види суші ролів. Залишився останній. Для нього я також беру цілий рі-, л-, лист норі, на нього викладаю сто п'ятдесят грам рису, розподіляю так, як і в попередньому варіанті, залишаю одну третю частину незаповненою. Поверх викладаю сир, з однієї сторони викладаю рибку, а з іншої викладаю огірок. Також додаю трішки авокадо і скручую рол за звичайною схемою. Обов'язково змочую край норі, який без рису, та підрівнюю краї ролу. Рол готовий. Цей рол у нас в темпурі, тому для цього я готую кляр. Одне яйце, сто грам води та дві столові ложки борошна. Консистенція має бути як на рідку сметану. Кляр готовий, також нам треба підготувати борошно та паніровку. В мене тут суміш панірувальних сухарів та сухарів панко. Це спеціальні сухарі для японської кухні. Спочатку рол я обвалюю у борошні, потім у клярі, а вже після цього обвалюю у паніровці.
Цим часом розігріваю петельню з великою кількістю олії. Також цей рол можна приготувати в мультипечі, якщо вона у вас є. Викладаю рол в петельню з олією та обсмажую гарненько з обох сторін, буквально по півхвилинки. Ви маєте отримати гарну золотаву скоринку. Ось такі гарні роли в мене вийшли, витягаю їх із петельні та нарізаю на шматочки. І ось разом з вами ми приготували неймовірно гарні та смачні п'ять видів ролів. Сподіваюсь, вам сподобались рецепти. Як бачите, готуються вони зовсім не складно, виходять роли смачні, набагато бюджетніше, ніж купувати їх у закладах. І найголовніше, ви знаєте, з чого ви їх приготували, і ви можете покласти будь-яку начинку на свій смак. Якщо вам сподобалось це відео, то, будь ласка, підтримайте контент вподобайкою та коментарем. Дякую за увагу, як завжди, смачного вам і до зустрічі у наступних відео.